Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами приготуємо медальйони зі свинячої вирізки. Ну це просто топ-страва. Виходить просто неперевершено. Для цього мені потрібно свиняча вирізка і бекон. І далі ми просто приготуємо і будемо насолоджуватись смаком м'яса. Будемо робити медальйони зі свинини. Я взяла свинячу вирізку, порізала її кусочками три на чотири, замаринувала. Маринад у мене простий – це сіль, чорний перець, паприка і сушений часник. Зараз я буду брати кожний кусочок і обмотувати беконом за допомогою зубочистки. Ось так я позакручувала медальйони. Зараз їх буду обжарювати до золотистої корочки з кожної сторони. Ось такі обжарені медальйони в мене вийшли. Я їх буду ставити в духовку ще на двадцять хвилин, двадцять п'ять, триста вісімдесят градусів, щоб всередині вони були готові. Я потримала медальйони в духовці двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Цього часу їм було достатньо, щоб вони всередині приготувалися. Вийшло дуже смачно і дуже ситно. Всі були задоволені. Рекомендую всім. Дякую за перегляд мого відео. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім буду вдячна.